У своєму рідному Харкові до повномасштабного вторгнення, мені здається, я мала все.
Це спогади Алли, яка двадцять четвертого лютого, як і всі українці, прокинулась у новій реальності. п'ятнадцять найстрашніших діб за життя, невпинні вибухи, ночівля на паркінгу чи між ліфтами і рішення виїжджати із рідного міста.
Збиралися швидко, взяли з собою кота, песика і найнеобхідніші речі.
Історію Алли розповідає акторка на площі Героїв Майдану у Луцьку. У світі сьогодні відзначають День біженця. Алла – внутрішня переселенка, яка, взявши з собою лише тварин і документи, розпочинала життя заново. Ось валізи із речами, з якими Алла їхала на Волинь. Каже, у Луцькій громаді її прийняли гостинно.
Ну, дуже допомогла якраз громада, бо дійсно приїжджаєш, нічого не маєш. От, а можна піти просто елементарно взяти подушку і речі першої необхідності.
У Харкові дівчина займалася акторством. Нині у Луцьку очолює зразкову театральну студію «Бешкетники». Попри всі труднощі, каже, до нового життя звикла.
Зараз мені здається, що, можливо, я тут залишусь.
Історія Алли надихає, і це лише одна із п'ятнадцяти, яку показали лучанам.
Історії про те, як вони втікали, історії про те, як вони пережили перші дні війни, історії про те, що вони взяли з собою. І ці історії насправді вражають, тому що в нас навіть є порожня валіза, і це, напевно, найжахливіше.
Поруч проводять майстер-класи для дітей. Навіть найменші лучани розуміють, як важко покидати свої домівки.
Це ті люди, яким прийшлося приїхати в друге місце, тому що, наприклад, в Херсоні бомбили дуже сильно, в Харкові теж. І їм прийшлося переїхати сюди.
Малюнок Тетяна подарує переселенцям. На синьо-жовтому фоні дівчинка вимальовує серця, а посередині напис «Слава Україні!». Людям, які звикають до нового життя, потрібна підтримка.
Так триває уже довго, і ми не знаємо ще, скільки буде тривати. Але всім нам потрібно набратися терпіння і бути толерантними один до одного.
Це дуже важливо, розповідає Алла, яка все це прожила. Тепер і сама допомагає інтегруватися тим, кому, як і їй, довелося покинути свою домівку. Переселенцям радить не боятися.
Так, це страшно їхати в невідомість, в нове життя, але такі реалії, мені здається, треба просто зібратися, їхати і намагатися жити далі, будувати нове життя. І мені здається, що завжди знайдуться люди, які зможуть допомогти. І головне не боятися.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.